Тобі, наверное, интересно. Да, если честно, мені похуй. Короче, надо вигребти все отсюда. Потому що у нас отам болтик. Отут хуйня. Ну тут, короче, воно ковиряна ця печка. Щось тут уже робили. Торпеда. Ну, торпеда не настільки, блядь, велика проблема. Я ти хочу сказати. І тут все в тебе отак. Значить, дивися. Буду стравлювати кондьор. Чого? Потому що радіатор печки знаходиться аж ось. Бачиш? Я його не можу витягнути. А оця вся хуйня пластмасова. Ну, оця. Вона відкручена повністю, а держиться буквально, блядь, на шлангах, блядь, цього. На шлангах, кажу, блядь. Трапеція, ну, блядь. На, блядь, на трубках, блядь, кондиціонера, понял? Ось оцю хуйню надо розсоединять. Оту. І воно тоді відпустить його, блядь. Потому що я смикаю, а вони впираються ось все, бач? То есть, блядь, ну не можу. Мені треба ці оставити тут, а те, блядь, одвинуть туди. Ось така хуйня. І більше всього, ще, що радіатор, блядь, не той. В тебе на быстросъёмах. Я побачу, може, там якась, блядь, просто це найобка, типа, своєобразна, типа таке-таке. А якщо ні, то, блядь, сяду вже, те витягну, блядь, по номеру перезакажу. Якщо то найобка якась, то буде, ну, сьогодні начну собирати. По времени отак. Оце за що я тобі казав. А, і ще ж, блядь, отам болтик, блядь, ото де матня ота висить, блядь, тоді знизу ще там, блядь, откручується. Отсюда два откручується. Ну, ти поняв. Короче, розрішення в тебе сильно не питаюсь на кондьор. Просто кажу, що, ну, треба, по-другому ніяк. Потому що навіть якщо я цього витягну радіатора, то не факт, що я поставлю того нормально, щоб я його не наєбнув.